Мої вітання усім глядачам та підписникам канала Сейчас. Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, вітаю, рада бачити, дякую, що долучилися.
Доброго дня.
Вівторок, 19 листопада, 10:30 за київським часом, початок запису цього стріму. І хочу почати, пане Тарасе, з вами нашу розмову з теми ATACMS і дозволу, який, за даними ЗМІ, нібито Байден дав на використання цих ракет в Курській області РФ у відповідь на розміщення там північно-корейського контингенту. Скажіть, будь ласка, як політтехнолог, що ви бачите навколо цієї теми? Тому що ось та ейфорія, яка була в неділю ввечері, коли тільки-тільки ЗМІ написали про це, вона в понеділок змінилася, такою ситуацією невизначеності. Тому що нібито про це написали, але коли звертаються за коментарями до офіційних осіб, такого підтвердження немає. Не підтвердили це в адміністрації Байдена. Далі відповідне питання ставили речниці Пентагону Сабріні Сінг, вона якось від нього пішла. Сказала про дороговизну цих ракет, про коштовність цієї зброї, про те, що Сполучені Штати не зменшать запаси цих ракет менше рівня боєздатності, похвалила українські дрони, але конкретно відповіді на питання не дала. Плюс історія ще також дивна із дозволом на Storm Shadow. Ель Фігаро пише про те, що слідом за Сполученими Штатами такий дозвіл Франція та Британія дають. За 10 годин ця публікація зникає взагалі зі шпальт Ель Фігаро. То що відбувається? От як ви поясните, як політтехнолог, ці медійні качелі навколо цієї теми?
Ну, все ж таки, я підозрюю, що дозвіл бити по території Росії, ну, по крайній принаймні по Курській області, все ж таки наданий, тому що це знов-таки не пов'язано з Україною, а пов'язано з появою Північної Кореї. Це явна ескалація з точки зору Білого дому. І в даному випадку ми будемо бачити атаки, ну, такі медійні атаки і крики з того не з боку Російської Федерації, що цього не можна робити. Хоча, в принципі, атаки на Росію безпосередньо атакамсами вже були. Це росіяни знову забувають і знову пригадують всі ці речі. Ну, це вже мінімум, що може зробити адміністрація Байдена, тому що вони не будуть, тому що вони не можуть вже заплющувати очі на явну ескалацію, яка пов'язана безпосередньо з атакою на, точніше, з появою північно-корейських військ на території Російської Федерації. Тому в даному випадку якраз йдеться Йдеться про те, що, ну, добрий в дійсності знак, і добре, що, скоріш за все, будуть і Storm Shadow, все інше, але тільки на Курській області. Наслідком цього це означає, що росіяни не зможуть вибити українські війська з території Курської області до зміни адміністрації Байдена, так, на Трампа. І це означає, що перемовини будуть йти з більш сильної позиції з точки зору українських інтересів.
Угу. В кулуарах саміту G20 в Ріо Макрон заявив, що Байден ухвалив, цитата, «гарне рішення», коли дав відповідний дозвіл Україні. А Байден мовчить. Скажіть, будь ласка, публічна заява теоретично може бути Байдена з цього приводу? Чи, ну, власне, офіційних заяв від офіційних посадовців ми не почуємо стосовно цієї теми до останнього?
Ну, давайте так, ми повинні розуміти, що офіційної заборони не було. Це робить Конгрес. Я пам'ятаю, як республіканці запитували у Блінкена, на якій підставі була заборонена використання взагалі західної зброї на території Російської Федерації і так далі. І не було відповіді на запитання, хто все ж таки забороняв, а заборони не було з боку Конгресу в першу чергу. І в даному випадку ми повинні розуміти, що ця історія, ну, може затягнутися, а може не затягнутися. Але, ну, знаєте, краще б нічого не говорив, а більше давав, знаєте, ракет. І я думаю, що українців це влаштовувало.
На цьому, власне, наголосив ще в неділю у своєму зверненні президент України Володимир Зеленський. До інших тем зараз хочу з вами перейти. Путін офіційно затвердив нову ядерну доктрину і в оновленій редакції документа агресію проти РФ з боку будь-якої неядерної держави, але за участі або підтримки ядерної, пропонується розглядати як спільний напад на Росію. Зараз багато трактувань, власне, цієї норми з'являється у аналітиків, і є певне коло тих, які говорять про те, що це дає можливість Росії вчергове погрожувати Україні тим, що вона використає ядерку по території України. Як ви бачите, от ці зараз дії Путіна, на що вони спрямовані?
Ну, давайте так, Україна вже перейшла всі червоні лінії, які тільки можливо, так, погроза використання ядерної зброї і так далі. Останнє те, що зробила Україна, це в цьому році були удари <coughs> по трьох станціях спостереження, попередження ракетного удару, а це є ядерна інфраструктура навіть за старою доктриною ядерної Російської Федерації.
А якщо виходити навіть з нової доктрини Російської Федерації, удари по Херсонській області, по Криму і по Донецькій області теж вважаються приводом для використання ядерної зброї, цього немає. Ну, я вже мовчу появу українських військ на території Курської області. Тому в даному випадку ми повинні розуміти прості речі, що звичайно, лякалки будуть, але чи будуть використання ядерної зброї, я сумніваюся, принаймні на цьому етапі, оскільки росіяни використали ядерну зброю, якби вони були впевнені, що це вирішує всі їхні питання.
Хочу знову повернутися до теми дозволу Україні на далекобійні удари, але вже з того, як це коментують представники команди Трампа. Отже, радник Трампа з нацбезпеки Волц говорить про те, що дозвіл відповідний – це крок до ескалації. І, цитата, «ніхто не знає, до чого це призведе. Північна Корея передає балістичні ракети, артилерію, а тепер десятки тисяч солдат. Адміністрація Байдена реагує на це, знімаючи обмеження. Північна Корея посилає ще більше солдатів, Південна Корея заявляє, що може вступити у війну». Ну, в принципі, він описав ситуацію, яка наразі складається. Але інтригою залишається те, як діятиме адміністрація Трампа в такій ситуації. Чи може вона скасувати дозволи відповідні, які адміністрація Байдена ухвалила?
Ну, давайте так. Ми не повинні слухати все, що говорить оточення Трампа до 20-го числа, тому що вони досі
Можуть думки кардинально змінитися від тих заяв, які зараз?
Звичайно, ну слухайте, вони досі продовжують атакувати адміністрацію Байдена, досі йти від протилежного і так далі, і так далі. Ну, тому що і вони все чудово розуміють. Саме поява корейських військ – це є ескалацією, так? І це розуміє адміністрація Байдена, і розуміє адміністрація Трампа. І тому в даному випадку ми повинні розуміти, що, звичайно, що в даному випадку ми побачимо, я думаю, що позицію все рівно буде визначати Трамп. Судячи з того, що я впевнений, все ж таки розмова Трампа і Путіна була, і те, що він почув, там було дуже неприємно для нього. Принаймні, коли Лавров катав істерики стосовно того, що позиція нової адміністрації значно гірша, ніж попередньої адміністрації, нещодавно, 3 дні, 4 дні тому, а буквально він про це говорив, і що там знову не враховуються там права російськомовних і так далі. У мене питання, звідки ти знаєш позицію нової адміністрації? Це значить, що з перших уст ти про це чув. І багато чого іншого. Тому не слід звертати увагу на це, вирішувати буде Трамп. Я не вірю, що вони щось поміняють.
Я все ж таки схильний до того, що адміністрація Трампа скоротить фінансування України по питанню бюджету, так, але чи буде скорочення військова допомога? У мене великі підозри, що або як мінімум вона буде збережена, а з більшою ймовірністю вона буде збільшена.
Чому на саміт G20 не запросили президента Зеленського?
Так, Україна не є членом G20.
Ну, але ж враховуючи те, що питання України, воно так чи інакше обговорюватиметься. Логічно було б хоча б в якості гостя, тим більше українська сторона була за те, щоб президент там виступив.
Ну, нічого, слухайте, краще нехай, ну не запросили, ну, краще б дали більше зброї, знаєте, ніж куди там на нескінченні саміти там возити і говорити. Ну добре, ну не запросили. Нам слід працювати з новою адміністрацією Сполучених Штатів Америки.
Лула да Сілва, який приймає цей захід, назвав боротьбу з голодом і бідністю необхідною умовою для миру в усьому світі. При цьому він заявив, що як господар Заходу намагатиметься відвести дискусії від воєн в Україні та на Близькому Сході, тому що, цитата, «в інакшому разі ми не будемо обговорювати інші речі, які є більш важливими для людей, які не перебувають у стані війни». Ну, достатньо, з одного боку, нелогічна, з іншого боку, цинічна заява. Як її трактувати?
Ну, кожен грає свою, кожен любить тільки себе, друже, за гроші та через необхідність. Тому він говорить виключно про свої інтереси, і своє позиціонування своєї країни. Тому нічого тут цинічного немає, він дбає тільки про себе.
Стосовно підсумкової заяви саміту, як гадаєте, чи чекати від неї чогось такого особливого?
Нічого особливого там не буде. Я думаю, що оскільки там в G20 входять країни, які мають різні, якщо говорити про Україну, мають різні позиції щодо України, то там буде вона максимально така нейтральна, за все хороше проти всього плохого, без якоїсь конкретики. А так, в принципі, це, ну, окрема така тусовка, яка об'єднує країни, так звані основні країни БРІКС і країни G7, для того, щоб там мати платформу для перемовин в тому числі.
Включилися зараз конспірологи і коментатори різних символів і вбачають певний символізм в тому, що на спільне фото саміту G20 Джо Байден не потрапив. Ну, власне, американська сторона говорить, що причиною стали проблеми логістики. Ну, а от політичні коментатори зараз говорять про те, що всі зараз погляди країн Великої Двадцятки, вони в бік Трампа зосереджені, Байден є кульгавою качкою, ну і таким чином вони йому намагалися це продемонструвати. Ну і, мабуть, ця версія б мала право на життя, якби на цьому спільному фото був Джастін Трюдо та Мелоні, які так само, Джорджа Мелоні і Джастін Трюдо, вони на цьому фото не з'явилися. Тож, на вашу думку, чи варто тут шукати якийсь символізм, ну чи просто збіг обставин, що фактично три лідери вони не потрапили на це групове фото?
Ну, ми ж не знаємо там причини. Ну, збіг обставин. Я не думаю, що там щось таке трапило, що італійців і канадців якось, знаєте, спеціально щось зробили. Ми не знаємо, що дійсно. Я б тут не шукав великої конспірології, ну, різне в житті буває.
Щодо політичної позиції і заяв Ілона Маска, які зараз лунають, як до них ставитися? Я зараз не буду перераховувати всього, що він наговорив за ці майже 2 тижні, але от на вашу думку, це знову ж таки вважати як там до 20 січня, те, про що ви говорили?
Давайте так. Я вважаю так, до 20 січня це раз. І по-друге, я думаю, що вплив Ілона Маска буде скорочений. Це логіка політичної боротьби. Доступ до тіла у кожній політичній системі, як там американській чи в українській, це дуже такий цінний ресурс. У Ілона Маска завеликий доступ до тіла, те, що називається, так. І коли вибудується апарат, коли вибудуються там групи навколо Трампа, звичайно, що вони його будуть відтискати різними способами.
Угу.
Тому що там будуть, знаєте, зубри такої політичної боротьби, які будуть слідувати власній логіці, вони його будуть відсувати, це раз. І, по-друге, знову-таки, судячи з усього, приймати кінцеве рішення буде особисто Трамп.
Ну от зараз всі сходяться на думці, що всі призначення, які вже анонсовані командою Трампа, вони будуються на принципі лояльності Трампа, а це фактично означає, що всі рішення в будь-якій царині прийматиме особисто Трамп.
Ну, не факт, що особисто Трамп, але будуть комфортне оточення, яке буде працювати в логіці, якій говорить конкретно Трамп.
Наскільки, власне, той перелік прізвищ, які маємо станом на зараз, може кардинально змінитися з 20 числа?
Що-що?
Наскільки той перелік прізвищ, які зараз ми чули, може кардинально змінитися з 20-го?
Ну, там же ж Сенат же повинен ще ухвалити рішення стосовно цього, стосовно призначень. Це ж не означає, що всі будуть призначені. Це пропозиція Трампа. Вони в основному проходять через Сенат. Подивимось, скільки воно буде. Ну, я думаю, що воно не сильно буде мінятися.
Хто для кого більш прогнозований? Трамп для Путіна чи Путін для Трампа зараз?
Ну, звичайно, що Путін для Трампа. Ну, Трамп дуже серйозно в дійсності проблема Путіна, як би він там не хотів сказати це, тому що він більш передбачено для нього був, звичайно, цей більш передбачуваний був, звичайно, для нього Байден і Камала Харріс. А знову таки Трамп – це та людина, яка буде не така передбачувана, не така зручна, який може піти на ті кроки, які дуже не сподобаються Путіну, а може застосувати силу, на відміну від попередньої адміністрації. Він буде збільшувати експорт нафти та газу на зовнішні ринки, чого не робила попередня адміністрація, і так далі, і так далі. Тому ми повинні розуміти, звичайно, що це не дуже приємна для нього історія, і думаю, що ну, багато чого буде відбуватися, що дуже не сподобається Росії, але сподобається Україні.
Ну, а от те, на чому видання The Hill, до речі, в перший же день після того, як стало відомо, що Трамп став обраним президентом Сполучених Штатів, написало, що зараз його адміністрація працюватиме над тим, щоб розірвати от ті взаємозв'язки між Росією та КНДР, Росією та Іраном і Росією та Китаєм. Наскільки це вдасться і може швидко вдатися команді Трампа?
Ну, вони достатньо оперативно будуть. Я впевнений, що у них план вже готовий на це. Вони достатньо, ну, не розірвуть стосунки, вони, знову-таки, вони будуть діяти в логіці захисту інтересів Сполучених Штатів Америки.
Угу.
А це означає удари економічні по Росії та Китаю. Ось. І це автоматично призведе до того, що потенціал, в тому числі наступальної Росії, він буде знижуватися.
А яка роль, до речі, в цих процесах буде Ілона Маска? Тому що нещодавно публікація в Axios з'являлась про те, що таємна зустріч у нього була із послом Ірану при ООН, і нібито вона завершилася добре. Єдине, що офіційних заяв з цього приводу не було. Далі Маск любив демонструвати, декларувати свої гарні відносини з Сі Цзіньпіном, ну і про те, що скільки його контактів з Путіном за останнім часом відбулося напередодні виборів в Америці, багато писали ЗМІ.
Слухайте, хто писав? Демократична преса? <laughs> Казав, давайте так, там таке, знаєте, преса, яка була близька до демократії, вже стільки писала про Трампа, що її вже читати деякі люди припинили, тому що їхній авторитет впав.
В тому числі.
І так далі. Ну, Ілон Маск – це підприємець, він міг спілкуватися з ким завгодно, так? Але це ж не означає, що він буде впливати. Я тут не є його адвокатом, ви повинні розуміти, що у нього достатньо великі зв'язки і коло спілкування. Різні можуть бути спілкування, але призведуть вони до того, що хочуть росіяни, це велике питання. Ну, от, наприклад, там Трамп спілкувався з Путіним, наприклад, в 16-му році. Ну і що?
Мочив Північний потік, запускав літаки, які літали на територію України, стратегічні бомбардувальники з офіційним формулюванням для стримування Росії, коли накопичувались війська на кордонах з Україною, коли навчання в Криму проходили і багато чого іншого. Це нічого не означає. Тому контакти, ну, повинні ви розуміти, що культура Заходу передбачає в тому числі, спілкування постійне і можливості, які дають нам, ну, взагалі створення, знаєте, більше зв'язків. Там культура полягає в тому, щоб більше спілкуватися, ніж, ну, знаєте, спілкуватися краще, ніж воювати. І тому нічого дивного, що хтось з кимось перемовляється. Я впевнений, що адміністрація Байдена постійно перемовлялася з росіянами. Ну, наприклад, Бьорнс з Наришкіним зустрічався. Ну і що? <laughs> Безпосередньо керівник ЦРУ зовнішньою розвідкою, наприклад, Росії. Там, да? Ну, тому в даному випадку це робочі процеси.
Тарасе, як ви оцінюєте зараз політичний клімат в Україні і те, що після виборів президента у Сполучених Штатах Америки тема виборів в Україні, вона, здається, отримала новий імпульс. Ну, принаймні, в експертних колах почали про це досить жваво говорити. Приводом стали, знову ж таки, от ми про західні ЗМІ говорили, публікація, наприклад, в The Economist, де навіть дату називали. Звідки вони, правда, це вираховували, не пояснювали, але фігурувала там дата 25 травня 25 року.
Слухайте, ну іноземна преса, знаєте, стільки вже писала про Україну, що в даному випадку, ну, я вже не вірю в нічого, що там говориться. Ми повинні розуміти, чесні люди коштують дорого, да? <laughs> В даному випадку, да. І, ну, я не бачу, як це можливо.
Не читайте західних газет, да, зранку?
Ну, ні, ну, треба читати, але не вірити те, що тобі там пишуть. Ну, різне там воно пишеться, вони багато чого писали. Ну, я не бачу, як це теоретично відбувається. Ну, я не вірю, що коли Трамп прийде до влади, одразу ж війна припиниться, тому що росіяни будуть впиратися. Я навпаки думаю, що Трамп збільшить допомогу Україні, щоб у наші позиції були значно краще, ніж у росіян. Тому що тут питання знову-таки не в Україні, а в авторитеті Трампа. Він же обіцяв зупинити цю війну, обіцяв. А тут якийсь і він вважає себе головним ковбоєм, да? А тут якийсь незрозумілий інший чувак, який претендує на ковбоя, не маючи їх ресурсів, починає йому заважати. Тому я думаю, <laughs> що там зовсім інша ситуація буде.
Ну, очевидно, що найбільш больова точка Путіна – це якраз нафта і ціна на нафту. Нафта по $40 вже, наприклад, навесні наступного року.
Так. Угу.
Це цілком реалістично чи утопічно? Тому що тут, ну, як?
Ну, поки що утопічно. Я не вірю в таке. Це залежить від того, як буде поводити себе ще Саудівська Аравія. Але те, що до $50 вони можуть це зробити, я думаю, що це реальний сценарій. А якщо Саудівська Аравія підключиться і вони підключать, наприклад, ще Венесуелу, припустимо, да, то там багато може бути цікавих речей, дуже неприємних для Ірану та для Росії.
Як Європа може змінитися в 25-му році, я маю на увазі політичну систему Європи у зв'язку із, ну, от, новою адміністрацією в Сполучених Штатах?
Ну, тому що ні, ну як, вони вже все зрозуміли і діють як слід там. Да? Вони вже заявили, що вони готові купувати американський газ. До цього їм така гарна думка чомусь в голову не приходила: не купувати російський газ, а купувати американський газ. Але як прийшов Трамп, одразу ж вони зрозуміли, куди вітер дує. І вони вже заявили, що готові підтримувати Америку у торгівельній війні проти Китаю. І це дуже добре. Я думаю, що і далі вони будуть дуже багато чого робити.
Як можуть скластися відносини у Трампа з Сі Цзіньпіном? Тому що у привітальному слові, яке було 6 листопада, китайський МЗС сказав про те, що вони сподіваються на мирне співіснування. Таке формулювання.
Ну, сподівайтесь, да. Сподівайтесь, да. <laughs> Ні, ну це зрозуміло, я ж говорю, ви побачите, я ж говорю. Трамп точно буде робити дві речі: експортувати нафту та з Сполучених Штатів Америки та Канади, да, і накладати мита на Китай. Це вже зараз зрозуміло. І тому, звичайно, що вони будуть сподіватися, але це не означає, що воно так і буде.
Як у цьому зв'язку з цим Китай буде тиснути чи не буде тиснути, чи підштовхуватиме до якихось дій Північну Корею, Кім Чен Ина безпосередньо? І чи є в Трампа безпосередньо вплив на Кім Чен Ина?
А як це не дивно, у Трампа є вплив на Кім Чен Ина, тому що він особисто з ним зустрічався. Це, знаєте, як в цьому в хрещеному батьку. Ти прийшов до мене без поваги, але в даному випадку Трамп прийшов з повагою. І там про щось домовились, і принаймні ми не бачили, що ну, принаймні Північна Корея активно якимось чином стріляла у бік Сполучених Штатів Америки. Значить, про щось домовились.
Очевидно, що, ну, принаймні про це пишуть, що Трамп дуже хоче отримати Нобелівську премію миру, і у зв'язку із цим його обіцянки завершити всі війни, що війн при ньому не буде. Ну і плюс ядерна тема для нього так само актуальна, що він може затвердити нову ядерну доктрину. Це взагалі за президентства Трампа під час цього терміну можливо?
Ну, теоретично може. Це ж, ну, ви ж повинні розуміти, ядерна доктрина ядерними доктринами, вони все впираються в тому, чи готовий ти застосувати ядерну зброю. Якщо ти не готовий застосувати ядерну зброю, то всі ці доктрини не мають ніякого значення. От Путін зараз там, ну, принаймні він декларує, готовий застосувати ядерну зброю. Значить, світ однополярний. Якщо попередня адміністрація не готова була застосовувати ядерну зброю, значить, ну, вважайте, що фактично у них ядерної зброї немає. Не було.
Ну, зараз фактично те, що Путін затвердив нову ядерну доктрину, це, ну, така калька Карибської кризи, Карибська криза 2.0, можна говорити станом на сьогодні.
Ні, ну він намагається знову вийти на цю Карибську, але як все виходить у росіян, це криво косо і, знаєте, смішно, це оця історія, коли вони підводний човен на Кубу надіслали, а там сфотографували, у них там відвалився одна з плиток <laughs> на цьому, який з корпусу підводної човни. Так, намагаються, але як і повторити півні цю, як і повторити в тому числі Ялту-2, звичайно, що не виходить. Ресурси не ті і багато чого не таке, як вони хотіли.
Ну що ж, будемо стежити за розвитком подій. Тарасе, щиро дякую вам, як завжди, за цікаву розмову, цікавий аналіз тем, актуальних станом на ранок вівторка, 19 листопада. Дякую, що знаходите час та можливість ділитися думками з нашою глядацькою аудиторією. Бережіть себе і до наступної зустрічі.
До побачення.